Вітаю, друзі! Це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production. Катерина Прокопенко реагує на звільнення свого чоловіка, командира полку Азов Дениса Прокопенка, і пише англійською мовою: «Happiness is to meet Denis in my life». Щастя – це зустріти Дениса в моєму житті, побачити його звільненим. І, власне, це відбулося. І також Катерина сьогодні написала звернення до українців та українських ЗМІ. Дочекайтесь за одну хвилину. Також сестра Сергія Волини реагує на його звільнення, публікує одну світлину. І інші дружини та сестри азовців зараз дають перші коментарі. Щастя побачити їх вдома. Зараз детальніше і також оперативна обстановка станом на сьогодні. На Росії масові мітинги, особливо у столиці, в Москві. Люди протестують, виходять з плакатами «Ні війні, ні мобілізації», як то кажуть, прокинулися після 8 місяців війни, коли їх це зачепило. І перейдемо до реакції мами пташки Катерини Поліщук, голос Азову, ви, мабуть, пам'ятаєте, як вона співала. І, власне, її теж звільнено, ми вже побачили світлини, і мама дала перший коментар для ТСН 1+1. Давайте подивимося її коментар.
Запитати у самої мами. Вітаю вас в прямому ефірі. Тож, якою була перша розмова із донькою і коли вона вже все-таки вам подзвонила?
Доброго дня. Позвонила Катруся вчора пізно ввечері, привіталася. Її перші слова були на іноземній мові, не на російській. Я спочатку не зрозуміла, бо був чужий, інший номер, не зрозуміла, хто, але коли моя донечка сказала, хто з тобою може так вітатися, тоді я почула дуже рідний голос, і я зрозуміла, хто це подзвонив до мене. Це була для мене дуже приємна несподіванка.
Як думаєте, чи розмовляла ви коли
Звичайно. Ось такі, бачите, щирі емоції, і, звичайно, всі радіють, хто зміг повернутися. Але от Катерина Прокопенко, дружина Редіса, вона все-таки закликає не дуже сильно радіти, адже звільнили лише 215 військовополонених, з них близько 90-95 азовців, інші ще досі перебувають в полоні. І вона також у своїх сторіс, вона сьогодні пише, що ми чекаємо ще на інших. Ще не всі, ой, ще далеко не всі, боремося за інших до останнього, пише Катерина Прокопенко. Публікує, звичайно, вона світлини Він же зателефонував Редіс, ви бачили цей дзвінок, і також Калина теж зателефонував своїм рідним, і це непідкупні щирі емоції, дуже приємно бачити. Пише Катерина Прокопенко: шануймо полеглих, радіємо поверненню бійців, але й боремося за тих, хто ще там. Перемоги ще немає, 60% воїнів ще у полоні. І, шановні побратими, не забувайте, що наші брати та сестри досі в полоні. Фільтруйте свої інтерв'ю та коментарі в ЗМІ. Мені соромно, що мене обміняли раніше інших. Ми будемо робити все, щоб їх дістати. Ось і публікує ось ці світлини. Вона в сторіс: брат повернувся, але боротьба триває, ми ще не всіх повернули. На тишу не сподівайтесь, нам потрібні всі наші люди. Ми пам'ятаємо за кожного, хто залишився в полоні, і направимо всі зусилля, щоб дістати їх звідти. Ну, бачите, не дуже хоче свої емоції, теж радості, щастя Катерина показати, але показує інших дружин військовополонених і пише вона зараз: Аня чекає, і показує світлину, як сидить Юлія, також чекає на свого чоловіка. І Оля чекає, показує Катерина Прокопенко. Маша чекає, Галинка також чекає і показує усіх дружин. Звичайно, вони всі одна одну дуже добре знають і підтримують постійно на мітингах, тому чекаємо звільнення усіх. Ви бачите, дружини військовополонених, вона їх всіх показала. І, власне, перша світлина від очі, так, очі Азовсталі, адже це фотограф Максим Козацький, так, так виглядає щастя, худенький, виснажений, але живий. Давайте подивимося на нього. Орест, так, його позивний Орест на Азовсталі. Його мама, вона також <laughs> відео записувала до нього, що ми чекаємо вашого повернення. Звичайно, Ореста зараз не впізнати, адже він майже без бороди, підголений, і, звичайно, очі, ну, після полону йому є що розказати. Також Дар'я пише у своєму інстаграмі, Дарина Цикунова пише: просто залишу це тут. Найщасливіший день мого життя. Ось так коментує і показує першу світлину з азовцем, нашим захисником. І, власне, я підготував інформацію також і про них, про тих, хто був в полоні. Зараз детальніше розкажу.
І також маємо ще одну світлину від... Вау, дивіться, <laughs> Катерина Пташка також. Одна світлина буквально сьогодні, дивіться. Також з Орестом з Азовсталі, наша пташка, мама Ореста вже його побачила, тому скоро-скоро всіх рідних обіймуть. І також Тетяна Харько, я хотів показати вам світлину, що вона написала: «Мрії здійснюються. Тепер я це знаю точно, мій рідненький брат Волина на свободі, але боротьба триває. Ще дуже багато наших героїв в руках ворога, ми повернемо кожного». Ось, власне, сестричка, так, Сергія Волини, Волинського, прізвище його, ВО командира 36-ї окремої бригади морської піхоти. І маємо перші ці реакції. Щасливі родичі. Ось усміхнене обличчя. Це раніше публікувала його сестра Тетяна. І декілька слів, так, щодо звільнених їхньої історії. Я думаю, що буде всім цікаво трошки більше про них дізнатися. Отже, почнемо от з Сергія Волини, щойно показав його світлину. От наш герой, давайте зараз декілька слів про нього. Світлина з Володимиром Зеленським до цього, адже це також командир Азову. Усміхнені, ви бачили, мабуть, зустріч, ну як відеозустріч з Волиною і з іншими командирами, адже вони зараз перебувають в Туреччині і будуть там до закінчення, до перемоги нашої України над Російською Федерацією. Вони мають перебувати у Туреччині. Такі були домовленості. Дякую президенту Туреччини Реджепу Ердогану за допомогу у звільненні військовополонених. Отже, залишився вірний присязі України командир 36-ї бригади морської піхоти майор Сергій Волина-Волинський, родом із Полтавщини. Він понад місяць перебував з побратимами в Маріуполі на заводі «Азовсталь». Тетяна Харько, власне, вона щойно відреагувала в Інстаграмі на його також повернення і прочитаю декілька коментарів. Цьогоріч йому має виповнитися 30 років, половину свого життя присвятив військовій справі. Спершу навчався у Кременчуцькому військовому ліцеї, а вищу освіту здобув у Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачному. Потім служив у Керчі, друзі, У лавах морської піхоти до окупації 2014 року. Він був у меншості осіб, які не зрадили свою військову присягу, і повернувся на територію України в місто Миколаїв у підрозділ морської піхоти. Каже сестра, відтоді брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. Ну, наших героїв ми маємо знати в обличчя, тому ми про них маємо говорити і маємо знати. Також Тетяна розповідає, що до Маріуполя її брат поїхав за 2 тижні до повномасштабного вторгнення, а на Азовсталь його підрозділ зайшов уже у квітні. Зізнається, що отримувала від Сергія лише дуже короткий СМС. Ми отримали тільки плюсик, це значить, що він живий. Більше інформації жодної він нам не розповідав, зазначає жінка. Проте вона знала, що військові перебували у жахливих умовах, без їжі та води. Також вони мучилися. Каже Тетяна, Волина неодноразово звертався до людей у всьому світі, зокрема до Папи Римського та Ілона Маска, щоб ті допомогли евакуювати бійців до третьої країни. Власне, що відбулося завдяки Ердогану, проте відповіді на його звернення не було. На Сергія чекає уся його родина, батьки, дідусь, бабуся, родина сестри та дружина з сином. На початку травня йому присвоїли орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Сергій перебуває у російському полоні, відеоролики з ним використовувала у своїй пропаганді, змушувала його давати якісь коментарі, ви бачили, через силу, але вони мали йти на поступки якісь, тому що там теж діяла російська пропаганда. Ви бачите синочка Сергія Волини, Волинського, правильно його прізвище, позивний Волина, це його син, він чекає його вдома. Але поки Волина не може приїхати в Україну, він перебуває в Туреччині. Ну, думаю, що <laughs> зможуть купити квиток або організувати таку зустріч. Начальник ГУР Буданов також в Туреччині, і вся родина зможе зустрітися. Ми бачимо також і сестричку його, вона постійно виходила на мітинги, протестувала, закликала до звільнення усіх азовців. Дякую їм. Це дійсно наші герої, і про них будуть знімати фільми. Це 100%. Ось така інформація про Сергія Волину. Ідемо далі. І з приводу Редіса, так, Дениса Прокопенка, теж командира, хочеться розказати. Ми всі дуже щасливі, що вони в нас зараз, вернулися з полону. Це реально найкрутіша новина за останні місяці, тому що, знаєте, було так багато зневіри. Навіщо їх віддали в полон? Треба було якусь іншу операцію, екстракцію робити, люди не вірили. І тут, знаєте, таке щастя, таке просто надія, Що, знаєте, віра в добро, віра в правду. Дякую Володимиру Зеленському, дякую всім-всім причетним, головному омбудсмену вдячний до їхнього звільнення. І, знаєте, навіть Зеленський як сказав: Господи, та ми Віктора Медведчука, я його Мертвечуком називаю, ми б могли його обміняти на одного військовополоненого, а тут нам 215 домовилися. Ну, реально круто. І ще Зеленський сказав, що Україна <laughs> може видихнути сьогодні і навіть трохи випити. Я думаю, що всі хильнули цієї ночі за звільнення, тому що реально було дуже добре дізнатися після цього негативу про масову мобілізацію в Росії і так далі. Ну, мобілізацію я так, знаєте, з сарказмом це кажу, щоб ви розуміли. Отже, Денису Редісу Прокопенку лише 31 рік. Саме він заявив, що захисники Маріуполя виконали наказ і попри всі труднощі 82 дні відтягували сили противника, що переважали на себе. Я знаю лише, що його вивели в Росію, і взагалі це ще не підтверджено, сказала дружина Катерина у коментарі Суспільному. Жінка робила і продовжує робити все від неї належне, щоб порятувати бійців та повернути їх додому. Ми бачили її протести, і вона досі закликає звільнення всіх військовополонених. Катерина зустрічається навіть із представниками влади. Вона щойно побувала в Сполучених Штатах Америки, в Конгресі, в Сенаті вона виступила. Після відео, опублікованого Денисом, жінка відразу йому зателефонувала. Той переконував її у тому, що є гарантом безпеки ООН, Червоний Хрест, які мали перевіряти бійців на умови їхнього утримання. Але теракт в Оленівці показує, що домовленостей не дотримувалося. Катерина розповідає, що познайомилася з Денисом у 2015 році. Він зачарував її усім. Тоді вона дізналася, що у 2014 році він воював на Сході у складі полку Азов. Денис закінчив факультет германської філології Київського національного лінгвістичного університету. Проте любов до України змусила його піти іншим шляхом. Він приєднався до полку Азов, де продемонстрував лідерські якості. Став спершу командиром взводи, потім командиром роти, а потім і батальйону. І він завоював прихильність від Володимира Зеленського. 19 березня 2022 року президент надав звання Героя України командирам підрозділів, які продовжили оборону Маріуполя. Серед них був і Денис Прокопенко. Він розгледів незламний дух майже кожного азовця. Ну і щодо Святослава Паламара, так, Калини, він теж з Львівщини, <laughs> земляк, можна сказати. І як зараз декілька слів про нього. Бачили, як він зателефонував вчора, Щасливі його емоції, просто фантастика. Заступник командира полку Азов Святослав Паламар брав участь у боях на сході України ще з 2014 року. Він родом з Львівщини, навчався у Львівському торгівельно-економічному університеті, але під час навчання довелося брати академвідпустку. Для чого? А щоб служити в армії. Після служби і закінчив навчання. Тому бачите, знаєте, хто теж на сході, на півдні України. Вся Україна, Західна Україна, дуже багато і командирів, і бійців. Ну, просто я знаю більше інформації, бо я звідти родом, тому так. Але з різних куточків України. Чоловік був учасником двох українських революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Не вагаючись, 8 років тому пішов боронити Україну. Від вдома на нього чекають дружина і син. В інтерв'ю 2020 року розповів: у мобілізаційному центрі мені одразу ж сказали: друже, вибирай свій позивний. Я подумав, що у мене більш асоціюється з Україною. Клен з Канадою у мене асоціюється, береза з Росією, а справжній символ України – це калина. Вона зустрічається і в піснях, і в літописах, і в байках, і в легендах у період козаччини, в період діяльності УПА тощо. Він записував відеозвернення та звертався до українського народу і влади. Пам'ятати про нас, пам'ятати вічно про Маріуполь. Маріуполь взагалі моє, як то кажуть, друге рідне місце, місто, тому що я постійно їздив теж туди, 10 разів точно побував влітку з батьками в дитинстві, тому що в мене було 10 родичів в Маріуполі. Маріуполь – місто-герой для мене, фантастично. Слава Богу, мої родичі теж 21 день не були на зв'язку. Вони всі вижили, обстріли прожили. Вже коли побачили, що їхні будівлі знищено, вони почали шукати вихід з Маріуполя. І слава Богу, що вони його знайшли. Зараз вони перебувають на Львівщині. Я дуже радий за це. Розмовляю з тітками, вони співають українських пісень з бабусею, мабуть, ви бачили, я одне відео теж завантажував. Ніколи вони не кажуть там за зруйновані будинки чи помешкання, вони вже там старші люди, але все гаразд, до перемоги України. Отже, про Святослава. У Азові Святослав відповідав за рекрутинг, міцний характер і незламний дух. Чи не кожного азовця розгледів сам свого часу саме він. За свою службу чоловік отримав не одну нагороду за доблесну службу, за оборону Маріуполя медаль за військову службу Україні отримав орден Данила Галицького. Його мати Лідія не знає, де та в яких умовах перебуває її син. Ну, тепер уже знає.
Так, про Катерину я вже вам розповідав, про Ореста також розповідав. Ось так він виглядав до цього, зараз він поголений, звичайно. Як він туди потрапив? Коли в Україні розпочалися протести на Майдані, які переходили у Революцію Гідності, Дмитро покинув навчання в Польщі і повернувся додому, приєднався до Національної гвардії, згодом до полку Азов. Йому 26 років, уявіть собі. Уже у 2015 році служив в Маріуполі, в цьому ж місті і зустрів повномасштабне вторгнення Росії. Власне, всі світлини були від нього. У соціальних мережах хлопець згадував, як хотів стати військовим кореспондентом, але ніколи не думав, що це збудеться. Коли ще навчався в Польщі, вечорами брав великий рюкзак, кидав туди багато книг і бігав на стадіоні. Мріяв стати військовим кореспондентом. Тоді повірити не міг, що це колись може стати реальністю. Йдеться в дописах хлопцях. Його мама Ірина, провідниця на евакуаційних потягах, теж підтримує, рятує життя людей. Хлопець зазначав, що вона для нього найбільша підтримка. Ось так, така гарна історія. І йдемо. Оці всі світлини, що ви, мабуть, могли бачити з Азову, це саме зробив Орест. Ці всі знімки, вони облетіли увесь світ. Ну, страшні знімки також. От, але слава Богу, що вони зараз в Україні. Ну, більшість з них, командири, перебувають в Туреччині. Так, і, друзі, Святослав Паламарщев. Цю світлину, можливо, ви не бачили, покажу. Ось. <laughs> Як приємно бачити. Власне, це далі в нас Михайло Діанов, я про нього не розповідав, старший сержант 36-ї бригади і голова патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін. Вони теж звільнені, його світлини ви всі пам'ятаєте. Він вже вдома і бачили його світлину з автобуса. Також медик Мар'яна Мамонова, яка потрапила в полон вагітної, теж серед звільнених сьогодні наших героїв. Ось вона, і, власне, ми бачили, як вагітна, вона вже, мабуть, 8-9 місяць, як вона йшла там до виходу, вже оприлюднила ось ці світлини. І от світлина з Будановим, начальник ГУР.
Всі його передбачення, ну, якби прогнози збуваються, і азовці ми бачили їх. Скоро ми побачимо і почуємо ще більше деталей від них. І йдемо до останніх оперативних новин. Так, це з приводу... Ще останнє. З полону звільнили наймолодшого захисника Азовсталі, 19-річного парамедика Назарія Гринцевича. 19 років, друзі, йому було. І є зараз. Герої серед нас. Уявіть собі, 19-річний Назар Гринцевич, також звільнений. Його мама Мар'яна Колос розповіла про перший дзвінок сина від 17 травня, коли він виходив з Азовсталі. Про обмін ми не знали, але відчували. Вчора ввечері стався цей дзвінок, коли я народилася вдруге. Він подзвонив: мам, це я, Назар, я в Україні. Ми плакали, кричали, раділи, ми найщасливіші. І він, пекло вже позаду, розповіла жінка. У полоні 19-річний захисник потрапив після евакуації з металургійного заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Понад 4 місяці його тримали в колонії так званої ДНР. Є. Вітаємо Назарія Гринцевича в Україні. І у Росії спалахнули протести через мобілізацію. Це ми знаємо. Люди продовжують виходити. І нет мобилизации. Немедленно остановить безумие и убраться из України. Ось такими плакатами виходять люди на вулиці в Москві, в Пітері. Ну, прокидаються, знаєте, після, коли вже, знаєш, отак десь там, десь збоку, вони ще там мають сміливість хтось там не казати на Україні і так далі. Вони не відчували. А коли вже їх це торкається, то люди почали виходити. Звичайно, їх вантажать в автозаки. Якщо вони не йдуть в армію, якщо їх мобілізують, 10 років в'язниці. Це диктатура. Ну, вони вибрали цього диктатора, вони мовчали 20 років, вони дозволили, що в 20-му році Путін змінив Конституцію, що він легітимний президент Російської Федерації до 36-го року, розумієте? Що там стільки двійників, трійників немає і так далі. Вони винні, не ми винні, ми просто страждаємо від цього. Отже, що відбувається? Протестующие попытались создавать цепь в начале Арбата. Силовики вытягивают их по одному и уводят в автозак. Антивоенная акция на Старом Арбате. Люди виходять з плакатами Путіна в окопи, вимагають протестувальника. Також жителі столиці скандують «Життя нашим дітям» та «Ні війні». Кажуть вони. Одного з протестувальників вдалося відбити. І нагадаю, диктатор Путін оголосив на Росії часткову мобілізацію. Диктатор у зверненні до народу РФ наголосив, що, мовляв, проти Росії воює колективний Захід, тому таке рішення є вимушене. І це все брехня, що він каже. І підібрав для вас коментар Які наслідки для Росії матимуть повна мобілізація і погрози ядерним знищенням? Так, читаю. Після ядерної промови Путіна, де він оголосив про часткову мобілізацію, російські пропагандисти стали всіляко розкручувати цю тезу. Мовляв, на фронт підуть лише резервісти з досвідом, військові в запасі, проте аж ніяк не умовно студенти чи строковики. А насправді ж вийшло навпаки. Російські ЗМІ писали, що в засекреченому пункті путінського указу йдеться про мобілізацію понад 1 мільйона осіб до серпня 23-го року, а не, як сказав Шойгу, про 300 тисяч осіб. Тобто мобілізація в Росії не часткова, а повна, і відбувається просто в примусовому порядку, як у концтаборі. Ба більше, солдатів, у яких закінчується термін контракту, теж не відпустять з війни. Тому відвести додому награбовані пральні машинки і холодильники їм навряд чи вдасться. Зрозуміло, що з сьогоднішньої мотивації росіян воювати, а вона просто відсутня. Казати про 1 мільйон мобілізованих – це просто фантастика, навіть у 300 тисяч повірити важко, бо вже надходять повідомлення, що тих, які умовно зранку прийшли до російських військкоматів, вже ввечері відправляються на збори. Та що там умовно, так і є. За словами військового експерта Олега Жданова, перших відмобілізованих кидатимуть одразу на фронт. На всі напрямки, на правий берег Дніпра, на Донецьк, Запорізький і Харківські напрямки. Перша хвиля буде найгіршою для відмобілізованих, це фактично смертники. Їх ніхто не буде готувати, їх кинуть для затикання дірок. Ну а як буде далі, ви ж розумієте. Особливо в російській армії, де панує дідівщина. Молодих посадять у першу лінію окопів, і вони нестимуть найбільші втрати. Перша хвиля може з'явитися на лінії фронту десь за місяць, не раніше. А вже друга хвиля не раніше Нового року, коментує Жданов. Більшість прихильників Путіна та його кривавої політики воліла сидіти на дивані, спостерігаючи за геноцидом українців та погрозами перетворити світ на ядерний попіл з екранів своїх зомбоящиків. Але ж ніяк не брати до рук зброю і вмирати на фронті за ідеї збожеволілого кремлівського фюрера. Російська пропаганда каже, що фейкові референдуми й подальша анексія окупованих територій має пробудити в росіянах бойовий дух. Ну, такого не відбувається. Там же розлом, і інформація доходить до них після бавовни в Криму, після 55 тисяч уже солдат, які просто, ну, 200, яких в пакетах їм доправляють. Слава про це також йде, про російську армію.
І відповідь США. Три пункти. Останнє, що я скажу на сьогодні. Після цієї ядерної промови Путіна, хоч і кажуть, що вона спрямована більше на росіян, не вистачило чіткості від США. По-перше, окреслення жорстких червоних ліній, що ж, власне, буде, якщо Путін таки надумає застосувати тактичну ядерну зброю. А ми ж знаємо, що західні розвідки про це одразу попередять. По-друге, ця промова Путіна мала стати стимулом для Білого дому нарешті розблокувати постачання Україні танків, ракет «Атакамс» дальністю 300 кілометрів та авіація. Проте цього ми не чуємо. Хоча, можливо, ці типи озброєнь увійдуть до наступного великого пакету військової допомоги Україні на 11,7 мільярдів доларів. І, по-третє, відсутні синхронні дії США та ЄС щодо посилення санкцій проти Росії. Так, ЄС заявляє про підготовку до ухвалення восьмого пакету санкцій. Проте, за інформацією європейської преси, туди, наприклад, може увійти заборона на імпорт алмазів та предметів розкоші, що явно не вплине на російську військову машину. На російську військову машину точно вплине одне – це енергоносії. 6 тисяч економічні санкцій почнуть свою дію у грудні місяці, а з приводу енергоносіїв, нафта, відбулося блокування, вони будуть відчувати зараз питання з приводу газу, як швидко Європа знайде замінник і буде зменшувати хоча б на градус газу у своїх помешканнях. А це невимовно і сильно вдарить по економіці РФ. Дякую, що дивилися. Це був прямий ефір. Ставте ваші вподобайки, аби цю інформацію побачило більше українців. І залишайте коментарі. Слава ЗСУ, слава азовцям!